Сьогодні ми йдемо на виставу «Щенячий патруль». А кому першому зроблять укольчик?
Мамі почитав чупати мені.
Буде мій перший палац спорту. А ввечері їду в Одесу, бо завтра в мене суддівство в Одесі. Дивіться, хто з нами їде додому. Марк. Обережно. Ти чого, Риш? Офігенно.
Не пахне.
А в тебе що ти кушаєш?
Бариш сиром і з м'яком, і з молочком.
Смачний? Угу. Чудово, обожнюю банош.
І водичкою.
Так, я собі, слава Богу, він поки не їсть суші. <laughs> Я замовила собі суші, нам в подарунок принесли ще пасту на секунду. Так кльово погуляли, прийшли додому, і я так радію <laughs> зараз. Якось сьогодні кайфово подивилися мультик вдень всі разом.
А ти?
Про кого дивились мультик?
Попичка і кого?
І Дієго.
І як і хто?
А хто там ще був?
Не знаю.
Згадай.
Бички хто?
Великий такий, хто там був?
Не знаю.
Великий.
Тігу.
Дієго, Мамонт.
Мама.
Та? А такий смішний, хто весь час падав, хто то був?
Не знаю.
Лінивець.
Не
Та? Класний мультик був.
Угу.
Угу. Ой, покажи, будь ласка, як ти колись впав з ліжка і плакав. Угу.
Роби маму, як ти мама.
Як мама робить? Як Марк, це мама. Що б ти сказав?
Мама, я тебе люблю.
Типа сама.
Значить, у Марка скоро в садочку Хеллоуін, і сказали знайти костюм. Как би ми замовили. <laughs> Ну і треба ж показати, сидить вже з відкритим ротом.
О, навіть він чистить зуби.
Лакатут. Не лакалут, а лакатут. Обожаю українську озвучку. Ой, а ну ще!
Бля.
Значить, ранок Гелоувіну. Кукусики.
А маму бачиш?
Да. Я ще не бачу.
Вертайся на тата, на тата. Іди. Офігенно.
Клас, а тепер ти до нас біжи. Давай швидко, бо ти без курточки, синок. Треба швидко, щоб там...
Так. О.
Покажу, як ти всі... Ми... Давайте всіх налякаємо. Готові? 1, 2, 3. Клас. Бігом в садок. Так, щоб ми були по центру.
Де?
Дивись в камеру.
По центру.
Отак. <laughs> І ще раз.
Видно гарбузиків.
О, чудово. А тепер нас, щоб було видно теж. Піднімай наверх. Отак. Давай цьому.
М'яска.
Що?
М'яска.
Мілашка.
Давай вимив.
Садочок. Як проходить адаптація, як дитині тут? Ми не можемо його забрати вообще. Домовились одну пісню і ждемо. Ми тут стоїмо вже хвилин 7. Розкажи, куди ми зараз їдемо?
На окольці.
На укольчик. Що будемо робити там?
Ти будеш вот такі, ти дівчинка, йовочка.
<laughs> Дивіться, ти дівчинка Льову, а кому першому зроблять укольчик?
Мамі почитав, чупати мені.
І не страшно, правда?
Ні.
А як буде, як ти казав, трошки поболить?
Так.
Як ти казав, розкажи.
Ташка побачила мені теж. Я мамі покойчик, тату потім мені я покойчика. Потім мені теж так воно пополить.
Смаколик поболить і що?
Ні, ні, от трошки окочик пополить.
Поболить і потім перестане, правда?
Так.
Ну чудово.
І наверху.
І наверху. І зовсім не страшно, правда?
Так.
Да. Базові аналізи.
Аналізи.
Базові, так. Виходьте, пане.
Ферритин.
Марк налаштований. Робити коль буде спочатку мені, потім татові, він каже, потім мені. Ой, ну ви поняли, короче. Все, біжимо в новій куртці. Обновка.
3, 2.
Let's go! Плаканий дитина. Ти молодець. Ти наш сміливець. Дуже довго йшла кров, та плакав весь час.
А я бачу, як воно капає. А, ти знаєш.
Да. Дуже-дуже повільно, бо водичку не пили майже.
По капелюшечки довго йшло.
Ну, випив, але недостатньо.
Давай, засовуй.
То він так плакав від нього взагалі.
Що ти хочеш?
Ми молодці, Путілови.
Путілови!
Давайте ручки.
Я хочу маленький мам.
Ручку.
Я хочу.
Давай. Раз, два, три.
2, 3. Путілови!
Путілови!
Девочка Люба!
Їхали сьогодні на Кураж Базар. Ходимо, і я дуже давно Саші казала, ще перед тим, як Рижик зник, що я хочу котика. І це просто знак. Там А що можна взяти? То не знаю, скажу, трошки злякаюсь. Ну, тому за трошки. Подобається малишка це? Ну да. Що таке? З Рижем будеш гратись? Дивіться, хто з нами їде додому.
Марк.
Марк!
Маленька кисечка.
Маленька кісочка. І так, як тебе будуть звати, красуня?
Вона не може говорити.
Не можу говорити, да? Скоро будеш вилазити вже. Да, чудо ти мале.
Що там маєчка?
Не лякаємось, мото.
Знайомтесь, це Тінька.
Не знаю, це сінька.
Ну що, Тінька, welcome home. Давай, бігом. Риш, дивись, хто тут є. Риш, Риш, дивись, хто тут є. Риш, диви, хто тут є. Риш, там киця. Марчик, не лякай, чекай, не лякай. Обережно. Ти чого, Риш? <laughs> Тінька, вилазиш? Муркотушка ти маленька. Це твій дім. Та я тебе потру, нам сказали. Ти треба взяти у неї ось тут отак потерти трошечки. Чекай. Там, де залоза, чекай. Отак потру, потру, потру. Ну, в баню. Дивись, все добре. Це маленька розбишака. Ти чого?
Злиться, бачиш?
Рижик. Рижу поки не подобається все. Рижик. Обалдеть. Я взагалі не очікувала.
Поставити на підлозі.
Не треба, йому треба увага.
Рижик наш маленький, ти чого? Ти ж застила.
Все, занадто.
Рижик, це Тінька.
Та то полуничка лежить на підлозі.
Господі.
Лежить.
Тінька, Тінька.
Тінька, тінька, тінька.
Обережно, тільки не по ній бий, поруч. Ну що, красуня в мене. Риж поки не виходить. Знайомимо її з домом. Поділився з Тінькою автобусом, щоб вона гралась. З Рижем ще досі не контачать. Вже пройшло години дві. Риж за диваном і шипить на всіх.
Нарешті, спустя 2 години він виліз з свого берлоги. Іде дивитись, шукати, хто там є. В общем, поки заспокою демона, <laughs> розкажу, чому вирішили взяти, бо рижу самому йому хочеться гратись, йому хочеться постійно бігати, уваги, а ми не маємо можливості йому приділяти багато уваги. Тому вирішили взяти йому друга. Всі наші кажуть, що двом котикам цікавіше один з одним. Ну, останнім часом ми багато йому уваги приділяємо, але все одно хочеться, щоб в нього був друг. Але щось поки не виходить. Риж! Боже. Все, Рижик, все добре. Дивись, це Тінька. Все добре. Рижик, Рижик. Це Тінька, все добре.
На одному дивані, це вже кайф.
Мій хлопчик. Все, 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 все.
Це не смішно. Це погано, це не смішно, це погано.
А чого ти смієшся тоді?
Це не смішно.
А чому ти смієшся?
Це не смішно.
Бананчик Шон, бананчик.
Це не смішно. Це дуже прикро.
Прикро?
Давай так. Їх збивав.
Не треба їх збивати. Значить, сьогодні неділя. Я вчора відсудила фестиваль, приїхала в той же день, а сьогодні ми... Ой! Підніми, будь ласка, маршала. А сьогодні ми йдемо на виставу «Щенячий патруль», так? Будемо зараз дивитися, де там патруль є, правда? А покажи, хто в тебе на футболці, на кофточці. Смачно. Багато діток. Збираємось. Бери кремеза. Сюди, сюди, сюди. На, бери. Дістанеш? <laughs> Дякую вам. Ой, сонечко. Привіт, давай п'ять. Марчик, на, даруй Маруське. Маруське даруй. Це тобі, Маруська. Хто там є? Клас, ти з кулькою? І з Маруською? Марусь, помахай привіт. На камеру. Красуни.
Друзі виручить завжди щенячий наш патруль.
Ти готовий?
Отже, увага! Мене звати Зік Райдер, а вас?
Готовий? Кричи. Марк!
Не почув вас.
Маруська! Як?
Ще раз, мене звати Зік Райдер.
Марк! Це Марк!
Вітаю, діти! Молодці, вам все чудово вдає.
Летить м'яч! Кулька! О, летить! Із дурдому. Марчик, Марк, сподобалось сьогодні? А хто найбільше запам'ятався? Ждем сфотографуватись. Ось цю чергу, це вже половина пройшла. Там же ж патруль. Будеш посміхатися? Кла. А привіт помахаєш? Кла. А гончику? Гончик засмутив. Дякую. Пішли. А ну ще стрибаємо. Як стрибаємо? Обережно, потрошку, потрошку. Да. Обережно!
Ви там колії лагодили?
Що?
Колії лагодили. А був величезний м'яч.
Так.
А ти до нього доторкнувся?
Серйозно? А як?
Мама
Як? Покажи.
Отак. Мама підняла, та, і ти доторкнувся. Вистава діч дічовна, вообще сценарій, просто його майже нема. Ну, а дітям, звісно, хай. Погнали. Нашинкуємо капусту. Дрібно-дрібно, густо-густо. І морквинку натримо. Дрібку солі додамо. Треба все перемішати і добряче перем'яти. Ця капуста, кажененька, і поживна, і смачненько. Ням-ням-ням.
Робили три.
Да, вже 3 рази робила укольчик, але треба зробити ще один мені.
А чого?
Зможеш мені якось допомогти, щоб мені не було страшно?
Я тебе люблю.
А я тебе люблю, Катя. Пішли в поход.
Тобі ну там є її.
Ліс, ну нам туди треба зайти.
Да.
Проводимо своїх екскурсію в ліс. Кажи, куди йти?
Ось туди.
Добре. 3, 2, 1. Парва! Любиш м'яско?
Смачно, смачно.
Дуже.
А мені не смачно.
Тобі не смачно, як шкода.
А мені не смачно.
Зараз приїхала на ВДНГ, і ми не можемо дитину забрати. <laughs> Тому що тут є оцей скейт-парк. Тут, звісно, такі по безпеці, <laughs> ну, але всі наче один одного пропускають, пробують, стрибають. І Марк в такому щасті вообще тут знаходиться своїм біговелом. <laughs> Так що це рекомендаціон. Така у нас суботня неділя. Марк спить з Тінькою. Ой, спить, дивиться мультик. А у нас сьогодні, у мене сьогодні буде мій перший палац спорту. Ну, я вже виступала там в якості артиста, але не знімала. Сьогодні їду на концерт Артема Пивоварова, щоб знімати контент для Клавдії Петрівни, бо вона сьогодні буде там виступати, тож буду знімати Артема і Клаву. Тож сьогодні такий відповідальний день. А ввечері їду в Одесу, бо завтра в мене суддівство в Одесі. Маю надію, що концерт закінчиться до 9-ї, ну, точніше, Клавдія виступить, і я поїду, тому що на 10-ту в мене потяг. Так що отакі активні дні. Рухаємось далі. Мартик залишається з Сашею. Ну що, let's go? Дивіться, яка техніка. Технарь мій. <laughs> І так, here we go. Заряджаємося, чекаємо прогон, ген-прогон, і будемо пробувати знімати. Мій найкращий оператор, який погодився <laughs> допомагати з другою камерою, тому що я б сама не вигрібла. Тому сьогодні ми тут, в палаці спорту, знімаємо красоту. Що відбувається за сценою, коли народ збирається вже? <laughs> Тут технічні всі роботи. Клаву фарбують, я чекаю. Дивіться, які важні йдемо. Красоту знімати там. Я в туалет хочу. Люблю, коли так. У мене ще поки нікого нема. Все моє. Тож зараз буду розкладатися. І відпочивати, читати книжечку. Все, я відпочивати. А ще хочу намотати шкарпетки на волосся для того, щоб <laughs> вони до завтра залишились кудрявими. День насичений, хана. Але я таки дуже люблю. Я прям дуже люблю отакі кеші.
На місці. Ready steady. Зрозуміло, що мені треба новий реглан. Я в цьому реглані усюди, на всіх фотках в інсті.
І підходьте до сцени, ми розпочинаємо за 5 хвилин.
Sandra Putilova, ваші оплески!
Значить, я закінчила суддівство. Мене привезли десь ближче до центру на таксо. І хочу трошки прогулятись. У мене є 2 години до потяга. Треба повечеряти, бо у нас обід був фіг зна коли. І буду вже висуватись додому. Чесно, втомлена хана, але хочу ще пройтись. Я дуже хотіла до моря, але я просто не встигла в таку темінь сама до моря, не на пляж, а просто, ну, така собі йти. Тому зараз хожу, шукаю, де можна повечеряти. Тут багато красивих місць. Що сподобається, туди і піду. До речі, ходила, ходила, обирала, а в итоге зайшла туди ж, де ми з Сашою були років 5 назад. У мене взагалі багато родичів <clears throat> з Одеси, тому я тут проводила всі вообще свої канікули літні. Тому для мене Одеса — це, типу, ну, як другий дім, умовно. Вот, тому мене не здивувати, але ми з Сашою були на Дерибасовській, дуже класний заклад, прикріпляю вам його, якщо хочете, сходіть. Тут класно. Ну, було. Зараз куштую, я взяла те саме, що Саша брав 5 років тому, і скуштую, скажу вам, смачно чи ні. Значить, взяла чорні равіолі, зараз будемо куштувати. Несли дуже швидко. Це смачно. Я переживала, чи буду я равіолі, бо я, в принципі, їх не дуже люблю. Я не думаю, що я всю порцію з'їм. Взяла собі ще моцареллу, і вона прям, oh my God, друзі, це така смакота. Це місце могла бути реклама, але ні. Я зараз після коктейлю хочу дійти пішки, <laughs> але не знаю, чи дійду. Але було смачно. Сьогодні це вже четверта тривога в Одесі, і вони тут по 2-3 години. Це хана. Фестиваль не зупиняли, слава Богу. Хоча раз 10 була на все місце проведення підвищений рівень небезпеки. Коротше, одесити, як ви тут живете взагалі? Хана. І не дивлячись на те, що я тут пробула дуже багато часу свого в дитинстві, все одно чомусь Одеса для мене настільки не моє місто, я не знаю, мені настільки не близька архітектура. Мені тут дуже подобається приїжджати отак на відпочинок, до моря. Але жити, мені здається, я б тут не змогла. Та десь, крім Києва, теж не уявляю, щоб могла десь жити, якщо чесно, якщо брати Україну. Можливо, Львів. Ну ладно, Харків.
Бо в Харкові була дійсно класна. Але, напевно, Львів все-таки. Чесно, але я зараз ледь допру цю сумку, де кроси. Дві книжки, бо я на вокзалі київському купила книжку, ще собі ще одну взяла з собою почитати. Кроси, пляшка води, купа всього. Я вже втомилася. Ну що, розпочнемо наш б'юті-блог. Змий весь макіяж з тоналкою в потязі. Обожаю. Вже хочеться завалитися спати, бо сьогодні прокинулася о 5:00. То зараз десь спатки і буду.